Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як вас звуть і звідки ви приїхали?
Меня Александр. Приехал я из Красногоровки.
Ви попали під обстріл та отримали поранення у Красногорівці?
Да, по случаю ранения я попал в Запорожье.
Як вам живеться у нашому шелтері?
Хорошо живется. Все есть.
Як вас тут кормять?
Хорошо.
Дівчата допомагають вам?
Девочки хорошо, да, все прибирают за нами и помогают, и кормят.
Як ви проводите свій вільний час?
Да, ну, гуляем здесь, да, недалеко, правда, от шелтера. Ну, другой раз в город выходим, по магазинам прогуляться. Ну, а так в основном здесь находимся. Оно в таком состоянии далеко и не пойдешь.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Гарного дня!